Доброго дня, мене звуть Ярослав. Е, В двох словах хочу розказати стосовно свого модулю. Це облік товарів всередині OpenCart. Головне, з чого потрібно почати, це е, створення підрозділів і створення кас, якщо необхідно. Е, Підрозділи мається на увазі, це, дивлячись, хто як використовує їх. Хто використовує як фізичні магазини, наприклад, якщо у вас є інтернет-магазин, це е, один склад, якщо у вас є офлайн-точка, це інший склад. І вдобніше використовувати, щоб дивитись залишки по різним складам. Є клієнти у мене, які використовують е, підрозділи як буферні склади. Тобто е, є, е, умовно кажучи, якийсь постачальник, і е, є якась синхронізація з цим постачальником через X M L або через парсинг, і клієнт одразу бачить е, залишки у постачальника. Стосовно підрозділів, е, в налаштуваннях модулю е, є розділ «Підрозділи». Тут можна е, відредагувати дійсний, назначити, відключити, включити, назначити е, головна каса і додаткові каси. Тобто при продажу всього підрозділу е, буде використовуватися ця каса. Е, можна перейменувати і так далі. Якщо необхідно, можна додати новий підрозділ. Інший розділ каси. Е, у налаштуваннях є можливість, знову ж таки, створити каси, е, обрати статус готівково, безготівково, перейменувати або відключити. Тобто перше, що треба зробити, це треба зробити надходження товару на якийсь підрозділ. Нажимаємо «Створити». Головне, головний блок, тут підтягуються всі товари, які є в каталогі. Зверху є можливість обрати головний склад чи ноутбуки, наприклад. Тобто це той склад, на який буде створено надходження. Наприклад, можемо оприходувати цей телефон, там п'ять штук. Коли нажимаємо, тут є корзинка, яка е, кількість, ну, кількість, ціна. Наприклад, п'ять штук по сто гривень ми купили цих телефонів, сто гривень. Все. Всього приходить п'ятсот гривень. Все. Оформити. Документ оформлений. Можна створити нове надходження, можна повернутися у розділ надходження. Ось оце надходження, яке ми, яке ми створили. Можна дивитись його. Тут видно, що це головний склад, що це надходження, автор, дата. Також є можливість додати коментар або як додаткову інформацію.
Тут буде видно, що коли додав, хто додав і так далі. Це рух товару. Перейти можна чи, чи сюди, чи натискаючи на ай ді товару. Тут видно у руху товару перше, коротка інформація, що це за товар. Можна надрукувати цінник, стікер, дизайн стікера чи ціннику також можна відредагувати. Видно залишки, всього залишок п'ять штук, на головному складі п'ять штук. Якщо буде там п'ять штук там, п'ять штук там. До речі, давайте одразу додамо, наприклад, ще один сто гривень. Підтвердити. три штуки, наприклад. Окей. І одразу ж можемо перейти. А, забув, забув змінити. Забув змінити склад. Переходимо на ноутбуки. І ще, наприклад, три штуки. Окей, оформити. І так, ми тут бачимо, що перший раз ми створили, а, перший раз п'ять штук. Тут групування по складам, по підрозділам. Перший раз на головний, другий раз на головний і ноутбуки ще три. Сумарно ми бачимо залишок одинадцять штук, вісім штук на головному складі, три штуки на ноутбуках. Наприклад, тепер можемо перейти у витратні накладні. Нажимаємо плюс. Тут ми одразу бачимо залишки. вісім штук, які ми тільки що додали. Ноутбук був доданий раніше. І у розділі, у підрозділі ноутбуки три штуки, три штуки ну, телефону цього наявності. Ми можемо у ручному режимі створити е, продаж. Для цього нам потрібно просто е, натиснути один раз на телефон, він додасться у е, корзину. Тут є можливість пошуку, тут є можливість одразу створити клієнта, якщо нам необхідно, якщо це офлайн продаж, продаж, і ми, ми знаємо, що це за клієнт, можемо створити, е, створити цього клієнта. Е, також стосовно цін. Ціни зараз підтягуються з карточки товару, тобто з розділу ціна. Припустимо, що ми е, це продали за двісті сімдесят дев'ять гривень, оформити.
Все, видаткова накладна створена, можна роздрукувати чек, можна закрити. Переходимо в витратні накладні. Стосовно оплати, дивіться, у нас не підключена каса, тому ці гроші якби ефемерні. Давайте підключимо касу, щоб побачити, як це працює. Підрозділи, ноутбуки. Бачите, воно без каси. Редагувати ноутбуки, головна каса, готівка, наприклад. Можна ще додати безнал. Або все додамо, зараз е- покажу, як це працює. При створенні видаткової накладної у вас отут є можливість обрати касу. Головна каса — це яка за умовчуванням. Але, можливо, якщо у вас клієнт, наприклад, купив через термінал, обираємо безнал, або обираємо пусту касу, тобто гроші не будуть зараховані з продажу цієї товару, не будуть зараховані ніколи. Інколи деяким клієнтам це таке ж потрібно було. Давайте ще створимо один продаж, щоб з грошима було. було. Наприклад, з головного складу одну е, на головну. І так. Що ми бачимо? З головного складу ми продали, продали, гроші зараховані головна готівка. Переходимо в перегляд. Так, тут ми бачимо, що за товар, скільки продали, або декілька товарів може бути. Головний склад, тип операції видаток, є можливість оформити повернення, але до цього пізніше. Інформація про клієнта. Якщо інформації немає, можна прямо звідси написати тест і, наприклад, написати номер телефону і пошту. Якщо клієнт зберегти. Перше, стосовно клієнта, він додається до е, замовлення. Також він додається до е, прямо тут, коментар або клієнт. Е, також ми бачимо оплату, що було зараховано на, на касу готівка, головна готівка, було зараховано двісті сімдесят дев'ять гривень. Ми звідси можемо перейти у касу і побачити цей продаж. Ось цей продаж. Е, тут я тестив, грався. Е, тут було продаж і повернення. Наприклад, був продаж ноутбуку <clears throat> за шістсот гривень. І на, на підставі цього документу був створене повернення номер три. Переходимо. Це повернення. Е, і гроші повернулися знову в касу. У касі ми бачимо шістсот мінус шістсот.
Також це, ця операція, яку ми тільки що створили, продаж на двісті сімдесят дев'ять гривень, є в, е, є в касі. І баланс каси зараз двісті сімдесят дев'ять гривень. Можна передивитися всі каси. Наприклад, у нас зараз дві каси, безнал, але там е, порожньо поки що. Е, або е, готівка головна. Дивимось виписку. Також є можливість фільтрувати виписку, тому що з часом там багато операцій буде. Також є можливість додати операцію, наприклад, перенести з однієї каси в іншу, або списати. Наприклад, мінус сто гривень, інкасація. Забрав собі. Створити. Все. У нас тепер створилась операція, додався коментар «Забрав собі» і відобразився статус інкасація. І, звісно, баланс каси змінився. В касі стало сто сімдесят дев'ять гривень. Третій момент. Приходні розібрали, витратні розібрали. Знову ж таки, функціонал набагато більший, дуже багато е, нюансів є, але е, все ж таки це основа, база і так далі. Наприклад, клієнт хоче повернути. Ми е, обираємо оформити повернення, перевіряємо, чи все, чи все правильно. До речі, е, у руху товару є два видатки, які ми тільки що створили. Е, тобто, тут мінус один продаж, тут і продаж з ноутбуків, теж продаж. З, е, загальний залишок, також він дублюється тут, і залишок по підрозділам. Також є сума, сумування цін, тобто одразу, коли ми е, робили надходження, ми умовно витратили, скільки тут, тисячу сто гривень, триста, п'ятсот, триста. Сумарно тисяча сто. Але ми заробили, продаючи цей товар, заробили тут два рази по, не пам'ятаю, по сто сімдесят дев'ять гривень. І якщо два рази по сто сімдесят дев'ять відняти, тобто тут сумується головна колонка. Сума. Повернення, повернення, повернення. Звіти. Зараз тут тільки два звіта, але їх насправді набагато більше. Я не знаю, які саме звіти потрібно включати в основну версію, тому що дуже багато звітів я створюю під клієнта, наприклад, підрахунок заробітної плати, з виділенням, наприклад, певних відсотків певному продавцю. Наприклад, якщо це там адмін продав, то, то адміну.
Е, інформація з кас, наприклад, там, скільки грошей надійшло там, за неділю, за місяць і так далі. Тобто, скільки продажів, середній чек. До речі, середній чек є тут. Наприклад, ми тільки що тестили і зробили два продажі. Воно тут групується по складам, тобто ноутбуки окремо. шістнадцятого числа був один продаж, сума продажу, середній чек дорівнює їй. Сумарні продажі за день, собівартість, прибуток. Тобто тут одразу можна подивитися там по підрозділу. Е, наприклад, тільки по ноутбукам був прибуток такий, по датам фільтрувати і так далі. Оформити повернення, підтвердити. Все, на, на це було створено повернення. Коли створюється повернення, тут е, з'являється такий значок, як, е, що по цьому документу було створено повернення. І ця сума обнуляється, тому що м, по факту продажу не було, тому що вона створена повернення по ній. У товарі е, також, а, наприклад, цей телефон. Е, наприклад, було надходження, надходження, потім було видаток, е, тобто продаж, і було повернення. Так, е, повернення розібрали, приходні розібрали, переміщення. Наприклад, якщо вам, е, у нас є на переміщення зі підрозділу на підрозділ, мається на увазі. Наприклад, вибираємо ноутбуки. Так, воно перезавантажилось. На ноутбуках у нас є, у нас є два телефони цих. І ми хочемо перемістити з, ноут, з ноутбуку на головний склад. Два штуки. В цьому випадку ціна не важлива, тобто ми переміщуємо кількість, тому що вон, тобто воно переміститься, це не продаж. Оформити. Все. Переміщення виконано. Тепер у нас на ноутбуках нічого немає. При створенні, дивіться, у нас тепер десять штук на, на головному складі. Якщо перейти на ноутбуки, у нас тут нічого немає. Якщо подивимось на цей товар у русі, то у нас е, було надходження, видаток однієї штуки, тобто три надходження, один видаток, два залишилось і ще два, оці два, які залишилось, ми тільки що от, видаток переміщення зробили. Тобто з ноутбуків воно списалось, і на головний склад надходження. Тут видаток переміщення, тут надходження переміщення. І дві штуки по собівартості воно зарахувалось. Тобто сумарна сума не змінилась, але тепер десять штук на головному складі. Каси. Касами я вам показував, список ваших кас, баланси кас. До речі, виписка мінус сто. Це через те, що е, у нас було на касі сто сімдесят дев'ять, здається. Ми забрали собі сто. І потім, після того, ми, нам необхідно було повернути клієнту, коли ми робили повернення. І у нас мінус сто. Ми можемо скоригувати все це. Тобто, тобто додати сто гривень на головну касу коригування. І це не дохід, а коригування, наприклад. Підтверджую, зберегти. Все, баланс нуль. Тобто ми вирівняли оцей, ці гроші, які ми забирали раніше, нам потрібно ж було повернути їх. Рух товару. Тут можна по коду товару або по назві товару знайти і подивитися рух товару. Наприклад, ми маємо код двадцять дев'ять, ну, ай ді товару. ай ді товару – це внутрішній OpenCart завжди унікальний, це унікальний номер товару. Наприклад, двадцять дев'ять. Вводимо сюди двадцять дев'ять, пошук. Висвітилось весь рух товару, який ми бачили. бачили. Звідси можна відкрити так, надходження, там, продаж, повернення. Ми можемо відкрити цей документ, побачити, коли він створився, що це і так далі. Залишки – це залишки по всім складам. Тобто вони сумуються по всім складам. Звіти показав, налаштування. Стосовно налаштувань, дивіться, є можливість оновлювати залишки в залежності від е, залишках на складах. Наприклад, якщо у вас е, є на двох складах залишок десять штук, то е, обираємо, які підрозділи, які підрозділи, наприклад, тільки головний. Так, на головному складу зараз у нас десять телефонів, товари. І ми бачимо той телефон з номером двадцять дев'ять, ось цей. Бачите, тут десять штук. Тобто десять штук зараз є в наявності. Наприклад, якщо ми зробимо продаж, оці десять штук, наприклад, ми зараз продамо. Ну, продамо, наприклад, по триста гривень. Е, оформити. Все, у нас е, тут він пропав. Ось наш продаж за три тисячі гривень. І гроші нарахувалися в касу. Але, ну, неважливо, це тест. Після чого ми переходимо в каталог, товари. І цей товар, цей телефон, ось він, тут вже нуль, тому що ми тільки що все продали під нуль. І якщо ми подивимось, то у нас тут вже немає в наявності, тому що, знову ж таки, у нас нуль. До речі, можна подивитися через налаштування підрозділи залишки.
В, та, в звичайній таблиці будуть відображені залишки, тобто кількість, ціна і так далі. Можливо, комусь треба роздрукувати, наприклад, залишки по підрозділу або відправити по оптовим покупцям і так далі. Стосовно модулю. Модуль має дуже великий функціонал стосовно збору даних, таких як, наприклад, створення замовлень, переміщення, каси і так далі. Також є вже працюючий функціонал, але я ще не, не виводив його у продукт, мається на увазі у ту версію, яку ви зможете купити. Але це можливо, якщо захочете, інколи безкоштовно, інколи там, якщо в залежності від часу, налаштування індивідуального, є певні механізми, наприклад, є фіскалізація через чекбокс при створенні видаткової накладної, щоб вона фіскалізувалася по кнопці або при друку чеку, або як ви забажаєте. Імпорт, наприклад, приходні можна робити вручну, можна робити через Excel. Тут є кнопочка Excel, але тут треба брати Excel постачальника, ну тобто один раз обирати. Тут зараз тестові три варіанти є. Тобто ми обираємо шаблон Excel, обираємо, куди приходувати і так далі. Суть цього модулю імпорту товару в тому, що якщо не буде... Суть в чому? Якщо немає цього товару у, у вас в каталозі, буде можливість автоматичне створення на підставі назви, ціни і брати, наприклад, картинки у постачальника автоматично. Так, далі. Стосовно змін. Наприклад, якщо ви хочете контролювати ваших продавців на офлайн-точках, є початок зміни, кінець зміни. Наприклад, щоб вони відкривали зміну чи закривали зміну. Також є можливість підтверджувати каси. Наприклад, коли вони створюють нову зміну, у них є вікно, що зараз у касі, наприклад, скільки там? Там три тисячі гривень готівкою. Продавець, який приходить на склад, на магазин, він перераховує, що дійсно три тисячі і підтверджує, щоб потім не було питання. В результаті в Telegram бот приходить певний, певне повідомлення, що підрозділ Вавилон, продавець така, залишок готівка чотириста п'ятдесят, вона підтвердила. Також на іншому підрозділі Роман підтвердив готівку дві тисячі дев'ятсот гривень.
І також вечірні, ввечері, коли завершається зміна, наприклад, підрозділ такий, продавець Артем був, продажів двадцять чотири, загальна сума, скільки було по, по готівці, по безготівці і залишок готівки у підрозділі. Тому що, скоріше, а, залишок готівки у підрозділі, тому що безготівка на терміналі залишилась. Є можливість створювати е, боти, які будуть сповіщувати при певних діях. Або звіти, або боти, як хочете, так називайте. Сподіваюся, в, в двох словах розповів базову, базовий функціонал і навіть трошки більше. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені в Telegram, я постараюсь якомога швидше відповідати.